Один день життя архітектора в Коста-Ріці. Сьогодні у нас другий день реконструкції в трьохповерховому таунхаусі. Ми розпочали роботу одразу в трьох пунктах. Демонтаж внутрішніх деталей для подальших будівельних робіт на першому поверсі. Пробили стіну на другому поверсі, щоб зробити отвір зі спальні в гардероб. Готуємо також каркас під стіну з гіпсокартону на третьому поверсі. Там буде комора. Під сходами внизу також буде комора, оформлена меблевою шафою і скляними дверцятами. Це буде круто! Слідкуйте за моїми публікаціями. А якщо у вас є питання по будівництву в Коста-Ріці, пишіть в коментарях, і я з радістю відповім. До ваших послуг студія архітектури в Коста-Ріці Альфаро Малій. Звертайтеся, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші е, питання в коментарях, буду відповідати. До нових відео!